двадцять восьмого лютого Одеська область відзначає свій офіційний вісімдесят другий день народження. Хранителі друкованих пам'яток міської бібліотеки імені Грушевського з такої нагоди представили усім відвідувачам унікальні книжкові видання, що розповідають про минуле нашого багатонаціонального півдня. Декотрі з них мають більше ста років.
Книги представлены всевозможные: экономика, медицина, сельское хозяйство.
Першими відвідувачами експозиції стали учні одного з ліцеїв Одеси. Майбутнім архітекторам та реставраторам цікаво все. Для тебе чисто цікаво отакі от видання? Ти би прочитав, переглянув, і цікаво тобі?
Ну да, это как бы про историю мы, ну, города, который, в котором я живу. И,
А чисто професійно, ти ж майбутній реставратор.
ну, как бы, мне все интересно. Все, что я не знаю.
Юнацтво говорило не тільки про пам'ятну дату, їх цікавило і наше сьогодення. Нині в соцмережах з'явилося повідомлення про ідею створення мовного дня. Як результат, сьогодні у Львові спілкувалися російською, а в Донецьку спробували один день розмовляти українською мовою. Одесити також за. Кажуть, в Україні мовної проблеми не існує. Ви, наприклад, підтримуєте таку ініціативу з мовами?
Да.
Чому?
Ну, українська мова, вона повинна бути у нас, ну, в Україні. Вона д- повинна бути, не треба її.
Так як і російська, правда?
Да.
Отак плавно від минулого до теперішнього і навпаки діти складають пазли історії, адже кожен день, що минає, вже стає нею. Головне, щоб на мапі вибудуваного світосприйняття було якнайменше темних фрагментів. А Одеській області – впевненого майбутнього. Ірина Войцеховська, Максим Радченко. Факти.